Не військовий дрес-код. Охоронці одного з ресторанів Дніпра не пустили бійця повечеряти. Про це розповів його побратим Євген Кожирнов і опублікував відеозвернення у своєму TikTok. У ролику він зазначив, що охоронці дніпровського бару не впустили воїна через нібито неналежний дрес-код. Причиною відмови стала військова форма.
А, Діп. Діпбар, місто Дніпро. Знаєте, в чому прикол? Нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали, у них такий дрес-код. В спортивній формі, військовій формі не можна.
Така поведінка персоналу закладу обурила українців в мережі. Мовляв, забороняти військову форму у закладах під час воєнного стану неприпустимо.
Що тут думати? На всіх працівників, включно із власником, одягнути форму.
Який дрес-код зараз для захисників? Це найкраща форма.
Неповага до військових, які боронять країну та ризикують життям, сприяє швидкому перевихованню або закриттю бізнесу.
Наразі керівництво закладу «Діп Бар» у Дніпрі на скандал не відреагувало.